РУМТУДУ. Як змінювати висоту стін? Для зміни висоти стін треба перейти в режим конструювання. Існує можливість змінити висоту одразу всіх стін в проєкті, а також висоту окремо обраного сегменту стіни. Щоб змінити висоту всіх стін в проєкті, це ми можемо здійснити ось тут. Максимальна висота, яку ми можемо вказати, сягає чотириста сантиметрів, а мінімальна нуль. Перейдемо в режим три D, побачимо, яка висота стін є зараз, і змінимо її. Як ми бачимо, висота всіх стін в проєкті змінилася. Якщо необхідно змінити висоту окремої стіни або навіть частини стіни, використаємо інструмент для зміни висоти сегменту стіни. Обираємо його, клікаємо лівою кнопкою миші, у нас стає доступний інструмент для обведення. Обводимо стіну або навіть частину стіни. Для того, щоб завершити обведення, робимо подвійний клік лівої кнопки миші. У нас запитує, на яку висоту ми хочемо змінити. Підтверджуємо, і в режимі три D ми можемо побачити, що змінили висоту окремого сегменту стіни. Цей сегмент відрізняється за кольором від інших стін в проєкті. Якщо ми клікнемо лівою кнопкою миші по ньому, то в правій частині ми побачимо параметри, серед яких є і висота. Тепер змінювати висоту цього сегменту стіни ми можемо ось тут. Також ми можемо його видалити. Після видалення сегменту із нестандартною висотою він повертається до стандартного значення і стає такої ж висоти, як і решта стін в проєкті.